Тисячу чоловік фактично відбір цих людей завершений. Теж я хотів би сказати, що, знаєте, дуже багато було критики, чому ми не зробили це спочатку АТО. Тому що рівень підготовки офіцерів запасу є недостатнім для того, щоб цих людей залучати до ведення бойових дій. Тому що їх треба, і ми так плануємо, спочатку призвати, потім відправити на навчальні центри, там вони оновлять свої знання і практичні навики. Після цього вони поповнять наші ряди і військові частини, які виконують завдання не в зоні проведення антитерористичної операції. В зоні проведення антитерористичної операції поїдуть тільки ті офіцери запасу, які добровольно заключать контракт і залишаться в подальшому для проходження служби. Це потрібно для того, щоб у нас був резерв, мобілізаційний резерв в тому числі, і така форма підготовки з такої категорії повинна проводитись в країні, яка дбає про свою безпеку.